Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. А цибулю подрібнюємо кубиками. На пательню наливаємо 2 столових ложки олії. Висипаємо цибулю. Смажимо її до м'якості. Готову цибулю висипаємо до миски. На ту саму пательню всипаємо печериці. Смажимо їх до випаровування рідини. Змішуємо гриби зі смаженою цибулею і даємо їм охолонути. Тим часом на велике блюдо викладаємо шар крекерів. Це можна зробити у вигляді квіточки, як у мене. Далі треба викласти половину рибної начинки і гарно її розрівняти.